Верту. Уклінно перепрошую моїх маленьких читальників за те, що присвятив я цю книжку дорослому чоловікові. У мене є поважне виправдання. Цей дорослий – мій найкращий друг. Є в мене й друге виправдання. Цей чоловік може зрозуміти все, навіть книжки для дітей. І, нарешті, третє виправдання – цей дорослий мешкає у Франції, в голоді й холоді. Він конче потребує розради. Якщо ж усіх виправдань буде замало, то я радо міг би присвятити книжку дитині, якою був колись цей дорослий чоловік. Адже всі дорослі були колись дітьми. От тільки мало хто з них про це пам'ятає. Отож, я виправляю присвяту Леонові Верту, коли він був маленьким. Перше. Коли мені було шість років, у одній книжці про дрімучі ліси, що прозивалися Бувальщини, угледів я чудернацький малюнок. На ньому було зображено здоровецького змія, удава, що ковтає якусь хижу звірюку. Ось копія того малюнка. В книжці писалося: удав поглинає свою здобич цілою, не прожовуючи, не пережовуючи. Потому він не може навіть із місця зрушити і спить півроку, аж поки перетравить їжу. Я довго сушив собі мізки над такими пригодами в джунглях, аж врешті й сам намалював кольоровим олівцем перший у моєму житті малюнок. Малюнок номер один. Ось так він виглядав. Я показав своє творіння, я показав своє творіння дорослим і спитався, чи не страхає воно їх? А чого б це капелюх та був страшний, сказали вони мені. Та на малюнку ніякого капелюха й близько не було. Там був удав, що проковтнув слона. І тоді, аби вони таки збагнули мій задум, я намалював того, я намалював того змія зсередини. Адже дорослим завжди треба все розтовмачувати. Ось як виглядав малюнок номер два. Дорослі порадили мені не малювати зміюк ні ззовні, ні зсередини, а цікавитися краще географією, історією, арифметикою і граматикою. Отак у шість років я занедбав пречудову нагоду зробитися художником. Невдача з малюнками номер один та номер два геть знеохотила мене до малювання. Дорослі ніколи нічого не можуть збагнути самотужки, а діти втомлюються тлумачити їм очевидне.
Отож я мусив обрати інше ремесло та й навчився водити літаки. Мені випало літати по всьому світові, і географія таки добре стала мені у пригоді. З першого ж погляду я пречудово міг відрізнити Китай від Аризони. Це вельми корисно, надто ж якщо заблукаєш у нічному небі. За своє життя мені довелося мати багацько справ із багатьма поважними людьми. Я довго мешкав поміж дорослих, я спостерігав їх зблизька. Моя думка про них не стала від цього кращою. Коли я зустрічав якогось дорослого, що видавався більш чи менш тямковитим, то показував йому малюнок номер один. Я завжди носив його із собою. Мені хотілося дізнатися, чи справді він такий розумака. Та відповідали мені тільки одне – це капелюх. Після того я не говорив із цим чоловіком ні про удавів, ні про дрімучі ліси, ні про зорі в небі. Я підганяв себе під його рівень. Я балакав з ним про гольф, бридж, політику і краватки. І дорослий був дуже втішений, що запізнався з таким розважливим чоловіком. Отак я, отак я й жив самотиною, не маючи жодної живої душі, з котрою можна було б як слід побалакати. Аж років шість тому спіткала мене аварія в пустелі Сахара. Щось вийшло з ладу в двигуні мого літака. Зі мною не було ні механіка, ні пасажирів. Тож я взявся самотужки поратися біля складної направи. Питання стояло так – життя або смерть. Питної води залишалося ледве на тиждень. Отож першого вечора я заснув просто на піску за тисячі миль від населених країв. Я був одрізаний від людей ще дужче, ніж той, хто після корабельної катастрофи опинився на плоту посеред пустельного моря. Тож уявіть собі, як я здивувався, коли вдосвіта мене збудив якийсь чудний тоненький голосочок. Він промовив: «Якщо твоя ласка, намалюй мені баранця». «Га? Намалюй мені баранця». Я зірвався на ноги, неначе мене громом поціви... поцілило. Продер очі, роззирнувся гарненько довкола й уздрів дивовижного хлопчика, який поважно розглядав мене. Ось найліпший портрет, який мені пощастило намалювати перегодя. Та, звісно ж, ця, па... ця парсуна не така чудова, як сам оригінал. Утім, немає моєї вини. Завдяки дорослим я знеохотився до малювання ще тоді, коли мені було шість років, і навчився малювати тільки зміїв удавів ззовні та зсередини.
Отож я стояв, витріщивши очі від подиву, і знай собі дивився на цю прояву. Не забувайте, що був я за тисячі миль від першої людської оселі. А цей малюнок ані трохи не скидався на дитину, котра заблукала, і з ніг падає від утоми або ж помирає від голоду, спраги чи страху. Неможливо було уявити, що цей хлопчина загубився в пустелі за тисячі миль від населених країв. Насилу здобувшись на слово, я сказав: «Зачекай, а що ти тут робиш?» А він стиха і дуже поважно повторив: «Якщо твоя ласка, намалюй мені баранця». Коли отака дивина вражає тебе до глибини душі, то не самохідь їй скоряєшся, і хоч якою несенітницею видавалося це на безлюдді, де тебе могла спіткати смерть, я все ж дістав з кишені аркуш паперу і ручку. Але тут мені спало на думку, що передовсім я вивчав географію, історію, математику та граматику. Тож я сказав хлопчикові, трохи навіть гнівливо, що не вмію малювати. Він відповів: «Дарма, намалюй мені баранця». А що баранців я ніколи в житті не малював, то зобразив те, до чого в мене тільки й було хисту. Удава ззовні та зсередині. Як же ж я зачудувався, коли те хлоп'я вигукнуло: «Ні-ні, я не хочу слона в удаві. Змій дуже небезпечний, а слон такий здоровецький. У мене ж там усе маленьке. Я хочу баранця, намалюй для мене баранця». І я намалював. Він пильно поглянув на той малюнок і сказав: «Ні, цей баранець геть моршавий, намалюй мені другого». Я намалював. Мій знайомець лагідно, вибачливо посміхнувся. «Ти ж бачиш, це не баранець, а якийсь товаряка. Он які роги». Тоді я переробив малюнок. Та він і його не схвалив. «Цей дуже старий, я хочу такого баранця, щоб жив довго». І тоді терпець мені урвався, бо треба ж було хоч і розбирати і лагодити двигун. Тож я намалював оце. Та й заявив: це скринька, і в ній баранець, якого ти хочеш. Як же я здивувався, коли обличчя мого маленького судді просто таки заясніло. Оце такого я й хотів. Як ти гадаєш, йому треба велике пасовисько? А що? Та в мене ж удома все таки маленьке.
Либонь, йому буде до ста. Я ж подарував тобі малесенького баранця. Хлопчик схилився над малюнком. М-м, не такий він і малесенький. Глянь. Він заснув. Отак я зазнайомився з маленьким принцем. Третє. Чимало часу довелося згаяти мені, аж поки я втямив, звідки, ту... звідки він тут узявся. Маленький принц був дуже допитливий, проте моїх запитань він, здавалося, й не чув. Лише з випадкових слів пощастило мені потрохи про все довідатися. Так, уздрівши вперше мого літака, я його не малюватиму, для мене це надто марудно. Він поспитався. Що вона за штукенція? Це не штукенція. Воно літає в повітрі, це літак, мій літак. І я з гордістю звістив йому, що літаю. Тоді він вигукнув: Як? Ти впав із неба? А вже ж, скромно відповів я. Відказав я. Ото чудосія! І маленький принц так дзвінко зареготався, що мені аж прикро стало від того. Я ж хотів, щоб моє лихо сприймали поважно. Потому він докинув. Отже, ти теж із неба? З якої ж планети? Збагнувши, що тут і криється розгадка його таємничої появи в пустелі, я зненацька спитав. То ти прибув з іншої планети? Та він не відповів. Стиха хитаючи головою, він розглядав мого літака. Та воно й правда, хіба на цьому ти міг прилетіти здаля? І надовго замислився. А потім дістав із кишені мого баранця і почав розглядати свій скарб. Уявіть собі лишень, як зачепила мене ота обмовка про інші планети. Тож я спробував дізнатися ще більше. Звідки ж ти прибув, хлопчику? Де ж твоя домівка? Куди ти хочеш одвести мого баранця? Трохи подумавши, він відказав. Добре, що ти дав мені скриньку. Вночі вона буде його домівкою. Та все ж, якщо ти будеш чемний, То я подарую тобі й мотузок, щоб припинати його вдень, ще й папіл, ще й пакіл. Ця пропозиція, здавалося, ошелешила маленького принца. Припинати? Що за безглуздя? Але ж як його не припнути, то він забреде бозна куди і загубиться. Мій приятель знову зареготався. Та куди ж він, по-твоєму, по-твоєму, зайде? А хто зна куди? Піде собі навмання, світ за очі. Тоді маленький принц дуже серйозно зауважив. Та нічого, в мене там усе маленьке. І трохи сумовито додав. Навмання далеко не зайдеш. Розділ четвертий. Отак я й довідався про ще одну важливу річ. Його рідна планета ледь-ледь більша від звичайнісінького будиночка. Це не дуже мене й подивувало. Я добре знав, що крім великих планет, які вже мають свої наймення, таких, наприклад, як Земля, Юпітер, Марс, Венера, є ще й сотні інших, і вони часом такі малесенькі, що їх і крізь телескоп годі розгледіти. Коли астроном відкриває якусь із них, то замість імені дає їй номер. Називає, наприклад, астероїд номер триста двадцять п'ять. У мене є всі підстави гадати, що планета, з якої походить маленький принц, називається астероїд Б шістсот дванадцять. Цей астероїд всього лиш раз у тисяча дев'ятсот дев'ятому році угледів крізь телескоп один турецький астроном. Він тоді звістив про своє відкриття на міжнародному конгресі та ще подав докази. Але його ніхто не захотів слухати, позаяк убраний він був у турецькі строї. Дорослі завжди так поводяться, та, на щастя, для астероїда Б шістсот дванадцять турецький диктатор звелів усім своїм підданцям під страхом смертної кари перебратися в європейський одяг. Тож у тисяча дев'ятсот двадцятому році астроном ще раз виступив зі своєю доповіддю, тепер уже в елегантному костюмі. І цього разу всі з ним погодилися.
Я так докладно розповім вам про астероїд Б шістсот дванадцять, розповів вам про астероїд Б шістсот дванадцять і навіть назвав його номер через отих дорослих. Вони страх як полюбляють числа. Коли ви, коли ви розповідаєте їм про свого нового приятеля, то їм і на думку не спаде, не спаде довідатись про найголовніше. Вони ніколи не спитаються, а який у нього голос, які ігри він полюбляє. Збирає він метеликів.
Сьогодні какие-то вонючие.